Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ, поліцейські заходи, стаття номер тридцять п'ять. Зупинення транспортного засобу. О, оце дуже цікаво, так, коли поліцейські можуть зупиняти транспортний засіб. Зараз уважно прочитаємо та обговоримо. Це дійсно така важлива стаття, про яку треба знати. Перше, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. Перше, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Ну, це ми все, всі знаємо і, мабуть, всі водії з цим е, якось дотич, дотичні були. Е, друге, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Ну, тут теж зрозуміло, якщо ви їдете, там у вас чи бампер відпав, чи колесо, і поліція бачить це, вона тоді зупиняє вас. Третє, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи, чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Ну, тут, мабуть, все зрозуміло, тут сперечатись нема з чим. Четверте, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, ну тут теж е, тут все зрозуміло. П'яте, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів при об... про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Ну, ну, нехай так буде. Згоден. Ладно. Шосте. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Ну, добре. От сьомий пункт цікавий, тому що е, я вчора е, стикнувся з цим, там один, одного чоловіка зупинили, і він, і поліцейські зіслалися от на сьомий пункт. Зараз почитаємо його. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Що значить прийняв рішення? Ну, знаєте, от цим пунктом вже перечеркуються от всі пункти, мабуть, які існують взагалі. Просто от він, він уповноважений орган державного прийняв рішення, поліцейський прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. От він їде автомобіль чи водій по, по трасі, так, на швидкості, тут стоїть якийсь уповноважений орган державної влади, і він приймає рішення зупинити тебе чи не зупинити. І байдуже, порушував ти щось, не порушував. От просто він прийняв рішення. Ну, така, така гнусна, такий гнусний пункт. Ну, бачите, є, є такий.
То біда. Так, восьме. Якщо спосіб закріплення вантажу та транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Ну, добре. Дев'яте. Порушення порядку вчинення і виконання на, на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів пристрою. Ну, добре, хай так буде. Десяте. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митні, в митний режим транзиту. Ну, тут я не буду коментувати, тут все зрозуміло. І є от іще другий пункт статті номер тридцять п'ять, той, що ми зараз читаємо. Перший – це поліцейський має право, а другий – це поліцейський зобов'язаний зупиняти транспортні засоби у разі. Ну, просто зобов'язаний. Тому е, зараз прочитаємо, коли він це може робити, чи має, має робити. Якщо інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, виявлених митними органами відповідно до Митного кодексу України, а саме порушення строків тимчасового ввезення, ну тут про митницю. Так, друге, якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні, встановлений законом. Ну, коротше, якщо транспортний засіб не зареєстрований в Україні, так, перебуває на території України з порушенням строків. Тут це зобов'язаний. І от третій пункт. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, вчиненої у цій статті. Ну, тут все зрозуміло. Коли вас поліцейський зупиняє ваш автомобіль, так вас, він в першу чергу зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки. Ну, тут зрозуміло. Якщо він цього не зробив одразу, то вже на подальші дії поліцейського, мабуть, вважаються незаконними, тому що закон треба додержувати, щоб не було ніяких питань, особливо для держслужбовців. І, ну, поліцейські теж є держслужбовцями. Так, пишіть свої коментарі.